Сьогодні 20 грудня 2022 року, заняття малювання, тема заняття «Кімнатні рослини». Доброго ранку, мої маленькі друзі! Сьогодні малювання. Ви дуже полюбляєте, я знаю. І сьогодні ми з вами будемо малювати кімнатні рослини. У кожного з вас, мабуть, вдома є кімнатні рослини. І сьогодні ми спробуємо їх намалювати. Яку саме кімнатну рослину ми будемо малювати, я вам розкажу. Сідайте зручненько і слухайте уважненько. Сьогодні я зустріла Незнайку. Він ніс рослину у горщику, але він не знає, як ця рослина називається, і попросив, щоб ми, дітки, з вами про все йому розказали. Подивіться, дітки, на цю рослину і скажіть мені, якщо вона росте у горщику, як називається така рослина? Як називаються рослини, які знаходяться тільки в приміщенні? Так, дітки, правильно, такі рослини називаються кімнатними рослинами. Дітки, подумайте, будь ласка, і скажіть мені, чи потрібні нам кімнатні рослини? Ось для чого вони нам потрібні? Так, звичайно. Так, звичайно, кімнатні рослини очищують повітря, збирають пил, роблять в хаті затишок, красоту і уют, а інколи деякі рослини можуть лікувати. Дітки, а що треба робити, щоб кімнатна рослина росла, була гарною і красивою? Звичайно, за ними треба доглядати. А що ж треба робити з такими рослинами? Давайте пригадаємо. Звичайно, за рослиною треба доглядати. Кімнатним рослинам необхідний чистий воздух, вода, світло і тепло, а також ґрунт, який багатий корисними речовинами. Ось, дітки, скільки потрібно, щоб кімнатна рослина дуже добре росла. Сансев'єра – це така кімнатна рослина, але вона має ще другу назву, дуже смішну – щучий хвіст.
Що за хвіст пішов у рост? Не в пруду, не на річки, а на вікні у пічки. Ця рослина тропічна. Родом ця рослина з тропічної Азії і Африки. Це дуже прекрасна кімнатна рослина, яка гарно виглядає у куточку природи або у когось у квартирі. Давайте, дітки, розглянемо цю рослину. На що схожі листочки? Так, вони схожі на витягнутий трикутничок. А якого кольору листочки? Так, тут є зелений колір, але різні відтінки. У деяких рослин можуть бути жовті полосочки. Подивіться. Такі жовтенькі краєчки листочка. Так. Сьогодні ми з вами будемо малювати сансів'єру, щоб Незнайка все запам'ятав. Цю квітку ми будемо малювати у горщику, тому що це кімнатна рослина. Для роботи нам знадобиться аркуш білого папіру, гуаш зеленого кольору, можна різних відтінків, гуаш коричнева або якась інша. Якого кольору ви захочете намалювати горщик, такого кольору гуаш і повинна у вас бути. Ще нам потрібен простий олівець для того, щоб намалювати правильну форму горщика. Тож починаємо. Спочатку простим олівцем ми повинні намалювати горщик. Подумайте, якої він у вас буде форми. Звичайний горщик має форму трапеції. Для цього ми простим олівцем його і намалюємо. Ось так. Намагайтесь малювати горщик з квіткою посередині аркушу. Так, горщик в нас готовий. Тепер я беру коричневу фарбу, гуаш, або можна фарбами теж намалювати, і розмалюю цей горщик. У мене він буде коричневий. Так, горщик готовий. Тепер будемо переходити до малювання квітки. Я беру світло-зелену фарбу і починаю малювати листячка. Листячка високі, ось такі.
І потім, звичайно, зафарбовую. Фарбуйте обережно, щоб робота була у вас охайною. Ця квітка має декілька листів, тому вони різної висоти. Є вище, є понижче, але всі вони витягнутої форми, мають форму витягнутого трикутничка. Так, я намалювала 4 листочки. Тепер, якщо у вас є зелена фарба, але іншого відтінку, ось такого, як у мене, трохи темнішого, це буде дуже добре. Робота ваша буде більш схожа на цю рослину. Роблю ось такі цяточки. Ось такі цяточки на кожному листочку. І наша робота вже майже готова. Подивіться, як гарно виходить. Ось так. Можна додати зеленої фарби, темно-зеленої фарби і по краєчку листочків, якщо ви так бажаєте. Робота наша готова. Ось, дітки, закінчилось наше чарівне таке незвичне заняття. Я з нетерпінням буду чекати ваші роботи. Я вважаю, вони у вас вийшли дуже гарними. Так, а сьогодні я з вами прощаюся. До нових зустрічей. На все добре. До побачення!